Hi there! Сьогодні ми з вами проаналізуємо англійську Дональда Трампа, те, яку лексику він використовує, стиль його висловлювань та емоційність у його промовах. Розглянемо ми з вами конкретні приклади та проаналізуємо, що ж, які техніки він використовує. Багато хто каже, що Трамп спілкується на рівні учня початкової школи, і насправді я з цим погоджусь. Отже, давайте перейдемо до цих деталей. Перше, це надзвичайно проста лексика та короткі речення. Трамп використовує дуже прості загальновживані слова та невибагливі конструкції. Лінгвістичний аналіз показав, що перші промови президента були на рівні чотирикласника, що було найнижчим показником серед останніх 15 президентів США. Він часто використовує прості слова, такі як sad, great, win, lose,
And it's very sad. It's a very sad situation.
замість того, щоб використовувати якісь складніші синоніми або більш sophisticated language. Це робить його мову легкою для розуміння, але в той же час примітивною. Багато речень складаються з 10-15 слів без якихось складних підрядних конструкцій. Це, власне, робить його мову легкою для розуміння, але в той же час примітивною.
I want to get the war settled. I know Zelensky very well, and I know Putin very well. I have a good relationship, and they respect your president, okay? They respect me.
Тож недаремно дослідники відзначають, що граматика та лексичний запас Трампа менше, ніж у будь-якого президента з часів Гувера. Друге – це повтори, багато повторів, інтенсифікатори та гіперболи.
They just don't know what to do because Ukraine is gone. It's not Ukraine anymore.
Одна з улюблених технік Трампа – це повторення.
They've been very hostile. This has been a vicious war. It's been a vicious war.
Він може повторювати свою думку двічі, тричі для того, щоб точно донести цей меседж і щоб всім було зрозуміло.
I think you're going to see strong movement. I hope so. I hope so.
Наприклад, замість того, щоб сказати "this is important", він скаже "this is very, very important." Або "many, many people, very, very beautiful."
I think it's a very, very important thing to do. Really go forward with very, very high-tech things and many other things, including weaponry.
Та й Трамп взагалі любить складнощі. У нього все або the best, або disaster. Такі гіперболізовані висловлювання роблять його мову емоційно зарядженою. І, власне, в цьому є своя тактика, адже таким способом він якби встановлює довіру зі своїм слухачем і намагається запевнитися в тому, що слухач точно отримує той меседж, який Трамп хоче донести. До прикладу, в цьому уривку він повторює одну й ту ж саму фразу три рази.
I didn't wait long. Why? I didn't wait long. I didn't wait long. I wanted to make sure.
Щоб наголосити, що він не зволікав зі своєю реакцією. Таким чином, повтори – це одна з найбільш впізнаваних рис стилю Трампа. Якщо вам подобається такий контент та ви хочете бачити більше, будь ласка, підтримайте лайком та підпискою. Буду вам дуже вдячна за підтримку. Третя характерна риса для мовлення Трампа – це проста неформальна розмова. Тобто те, як він спілкується, більш схоже на розмову між знайомими, між кентами, але не те, як говорить підготовлений політик. Він часто закінчує на півслові, відскакує від теми, вставляє жарти, начебто не договорює, не закінчує на логічному кінці, щоб слухач сам додумав, що він далі хоче сказати. Його промови повні нелогічних стрибків, тобто одна думка не випливає з іншої.
So that's pretty much it, but it really is great. Here we put out, these lamps have been very important, actually, whether people love them or not, but if you see pictures.
Трамп імпровізує, часто говорить off-script, що саме з іншого боку створює ось це враження щирої розмови. Деякі лінгвісти взагалі вважають, що такі рвані речення можуть свідчити про те, що у людини якби неорганізоване мислення, тобто немає логічної побудови думок та, можливо, коротка увага. Так чи інакше, формально на папері його промови виглядають як уривки різних текстів, хоча вживу воно сприймається краще. Нагадую вам, що у мене є чудовий, прекрасний, найкращий курс. Повірте мені, цей курс змінить ваше життя і вашу англійську. Багато людей кажуть, що це найкращий курс, який вони коли-небудь мали в своєму житті. І на цьому курсі ви навчитесь використовувати усі основні часи в англійській, правильно складати речення з ними, правильно говорити і перестанете плутатись, в який же час використовувати і як його використовувати. Усі деталі та посилання в описі. Переходьте. Четверта характерна риса – це продажні мовні прийоми та слогани. Не секрет, що Дональд Трамп за фахом більше бізнесмен та шоумен, аніж класичний політик. Це відчувається і в тому, як він говорить. Він часто використовує прийоми, які властиві продавцям та рекламникам. До прикладу, фрази такі як "Believe me" або "Many people are saying". Лінгвісти зазначають, що це типові маніпулятивні конструкції продавців.
And they won't be run like John runs them, believe me. He runs a good operation.
Коли Трамп каже "believe me", він начебто запевняє свою аудиторію у правдивості своїх слів без жодних доказів. Але в той же час багато людей схильні вірити цій інформації завдяки впевненій інтонації. А фраза "many people are saying" дозволяє йому посилатися на думку інших людей. Часто це голослівно для того, щоб створити таку собі ілюзію підтримки іншими правдивості його тверджень.
Most consequential and successful first year of any administration. They're saying that, not me. Well, I say it too, actually, but a lot of people are saying it. Administration, the worst administration in history, in my opinion. That's not my opinion. I think it's everybody's opinion.
Крім того, Трамп полюбляє короткі слогани, які легко запам'ятовуються. До прикладу, візьмемо Make America Great Again.
You talk about make America great again. They could never make America great again, but we are doing that.
Максимально проста конструкція, граматично, лексично, але скільки ж емоцій закладено туди? Він говорить дуже прямолінійно та емоційно, часто дозволяє собі використовувати грубі, лайливі слова, навіть образи в сторону інших політиків.
We lost over $1 trillion to China this last year under Biden, Crooked Joe Biden. What do we like better, Crooked Joe or Sleepy Joe?
Отже, мовний стиль Дональда Трампа – це поєднання простоти і хаотичності, емоційності та постійних повторів. З одного боку, його англійська нагадує мову дітей або розмови з пацанами за гаражами. З іншого боку, можливо, саме це допомогло йому завоювати підтримку більшості американців. А що думаєте ви? Напишіть в коментарях, чи здається вам англійська Трампа занадто простою, чи, можливо, в цьому і є секрет його успіху в комунікації. Дякую вам! Якщо вам сподобалось, підтримайте, будь ласка, це відео лайком та підпискою. І до зустрічі у наступних відео.